Щуру, мераба! Ми зараз запрошуємо вас в гастрономічну подорож до сонячної Туреччини. Ми приготуємо улюблений сніданок брутальних турецьких рибалок та один з найлегендарніших стрітфудів Туреччини – балик екмек. Попри назву, в цьому сендвічі немає жодного грама м'яса, але заряд енергії гарантований.
Hello, my friend, my name is Rasul, I'm gonna be your animator today. Назва балик екмек буквально перекладається як риба в хлібі. Тож, яку рибу обрати для цієї страви, який хліб їдять в протилежному березі Чорного моря, от і який, власне, секретний інгредієнт зробить цю страву по-справжньому турецькою.
А. Угу. Є.
Рецепт і гастрономічні лайфхаки знає наш сьогоднішній гість, шеф-кухар, який божественно готує, виявляється, не тільки м'ясо, Алік Мкртчян. Запрошуємо до нашої кухні.
Балик екмек.
Екмек.
Балик екмек.
Екмек.
Привіт. Привіт, доброго ранку.
А знаєш чого? Тому що в рибі теж є філе, а значить то м'ясо.
А ви знаєте, а ви знаєте, чому балик?
<laughs>
Тому що філірована риба – це балик.
А це називається слово так, балик.
А, так.
Да, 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 коли от філірують.
Що нам для того, щоб то приготувати, треба?
Давайте, це дуже швидко готується, дуже смачно.
Так.
Я вже запік рибку, можете мене похвалити.
Добре. Ти молодець.
Це, це макрель або скумбрія.
Угу.
Скумбрія. Так.
Да, ми, я зараз підсушу хліб,
Так.
Гречан.
замариную цибулю. Що треба?
Так.
Балик, екмек.
А ти знаєш, що у нас десять хвилин, так?
Да, да, да.
<laughs>
Тому я і запік скумбрію. Скумбрія або макрель, хліб, листя салату.
Угу. Так.
Замаринувати цибулю для цього треба оцет, сумах, нова спеція у вас в студії, е, трішечки лимону і порізати огірок, помідор.
Угу. Так, добре.
Давай, становись сюди.
Я сюди?
Хас, да.
Добре.
Розріж мені, будь ласка, хліб.
Що, просто чистити чи різати?
Отако навпіл.
Чи що треба зробити?
Е, можеш отак гарненько порізати такими слайсами, щоб ми зробили е, сендвіч.
А, довгими, довгими слайсами, так?
А ти можеш розрізати напополам, отак, і розрізати як на сендвіч.
Так. Угу.
Угу.
Окей.
І тільки не до кінця можеш отак прям...
Щоб розкладалася книжечка.
Да.
Mm.
Як?
Е, отже, е, давайте почнемо із того, що в нас ще не було на кухні.
Да.
Сумах. Якось це пов'язано з відомим обласним центром в Україні чи ні?
Давай.
Що це таке?
Давай, нехай все, що асоціюється з українськими містами, буде правдою.
Українською. <laughs>
Сумах – це дуже цікава спеція. Вона, до речі, росте і в Україні, але треба бути...
Бачимо зараз, як росте, бачиш?
О, я таке бачив бабусі на городі.
Да, да, всі дуже... Але треба бути уважними, тому що е, не всі сорта цього дерева підходять, щоб вони були їстівними.
Так.
Точно.
Ну, в сортах треба розбиратися.
Сумах ідеально підходить для маринування, просто додати е, в салат.
Так.
Воно дуже ароматне, трішки кисленьке, е, віддає такими, знаєте, як коріандром трішечки,
Є.
А ну дай понюхаю, ти як просто порекламував.
такими спеціями.
Оце що з китичками такими бордовими.
Що, ти хочеш спробувати?
Диви, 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 диви.
Да, да, да. Взагалі, взагалі турецька і азербайджанська кухня без сумаху не маринується нічого.
Насипав, глянь, як. Серйозно?
Ух ти.
Да, як в Україні, наприклад, кріп.
Ага, ми до всього додаємо.
В- взагалі.
Значить так, з сумахом розібралися.
Так.
Рухаємось далі. Значить, е, у нас рибка. Е, як ти її маринував?
Все просто. Е, трошечки оливкової олії, сіль, е, можна додати ще духмяний перець, як це роблять е, саме турки.
Так.
І зазвичай от в Україні мало використовують е, м, е, духмяний перець. Він підкреслює цю гриль, смак грилю.
Mm, угу.
Да.
Ага.
Тому, будь ласка, користуйтесь моїми порадами.
Чуєш, я тебе не спитав, як помідори різати. Теж
А,
Слайсами, я ж тобі
слайсами?
теж слайсами? Ну, давай я слайсами теж наріжу, бо в мене якраз ніж для хліба.
сказав, да. Дай мені хліб, ти розрізав, я підсмажу його.
Е, значить так, смажимо хлібчик. Ну, я його не до кінця розрізав, правильно?
Да, правильно.
Ага, отак ти розкриваєш як. Добре, е, ще раз, е, значить, цибулю ми маринуємо, нарізаємо,
Так.
Сіль, оцет, е, перець і трішки лимону.
солимо. Далі що? Оцет, перець.
Чуєш, Алік, а який правильно хліб?
А що це наша, нашатир?
Який правильно хліб вибирати сюди?
Це,
Якийсь бездріжджовий, якийсь фірму чи ні?
ти знаєш, ти був колись в Турції?
А як же ж?
Там є така булка, батон такий, прям він, прям його можна скласти в папер.
Турецький багет.
Турец, турецький батон.
<laughs>
Як правильно? Напишіть нам.
Він колись...
Бажано турецькою.
Да. А до речі, це я тебе навчив правильний ніж підібрати під...
Ні, це він випадково.
Ні-ні, колись це Алі колись розказував на ефірі.
Це я казав, що помідор треба тільки оце...
Ти ще бив мене тоді, я плакав в ефірі.
Він бреше, він бреше, ти віриш в нього?
Блін, ну ні, ну я правда це показував.
Та ні, він розказував це.
Я казав. Так.
От глядачі наші писали мені, дякую за цю пораду.
Так. Так.
О, бачите, так?
А ви, як завжди, нічого не запа...
А ми як завжди.
Вчив ще одні двійки.
Слухай, а добре, з хлібом розібралися, а рибку яку ще можна використовувати, крім скумбрії?
Да. Слухай, а, вообще будь-яку. Навіть якщо є така...
Угу.
Навіть якщо ви зробите, знаєте, купите бички і просто філіруєте, це теж дуже смачно.
Угу. Угу.
Або навіть мойва
Угу.
Ай-яй-яй.
смажена.
Угу.
Ай-яй-яй.
Взагалі, от в хлібі будь-яка риба, ну, крім ем, лосось, воно буде несмачно.
Так. Не туди. Лосось треба окремо їсти.
Не туди буде.
А тунець, а копчену скумбрію, а консервочки.
Вот, копчену теж можна, тільки не холодну.
Ага. Це важливо. Значить так, повернемось, чекай, повер...
Дивися, я отим ножом такі слайси нарізав.
е, повернемось до цибульки. Значить, оце все додали, просто перемішали, е, гріємо хлібчик, правильно?
Да. Да, ми вже хліб оцей розігріли.
Угу.
Угу.
Можемо ще трішки. І поки я буду робити другий, то ви можете цей вже збирати.
Так. То що зробити?
Він
Давай.
Опа!
дуже швидко робиться.
Без проблем.
Добре.
Але мені, будь ласка, послідовність.
Він взагалі в Стамбулі.
Що за чим?
Давай зараз. В Стамбулі е, е, дві, от підходиш як фастфуд, і вони видають кожний там хвилину ці сендвічі.
Так, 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 прикольно.
Да.
А вони ж так рибу з моста. І в бутерброд зразу.
Да.
Я про одну штуку хотів спитати. Нашатир, ні.
Наршараб.
Наршараб. Що це таке?
Давай, збирай.
Наша ти.
Лист салата, огірок, помідор.
Без соусів? Без соусів? Тут соуса не треба?
Ми потім додамо наршараб.
А сюди ні.
Нарешті.
Що, дай понюхаю.
Вова. Це гранатовий соус.
Лист салату поклав.
Це дуже смачно.
Дальше. Лист салату поклав. Дальше.
Скажи мені, будь ласка, ну що ти, треба красиво старатися, до тебе Алік прийшов.
Кажу. Так я собі готую, не тобі.
Отак, два салата, огірок.
Огірок.
Так.
Далі.
Е, помідорку.
Помідорку, на.
А риба буде?
Риба в самому кінці, коли ми додамо соус. Багато не клади. Тепер трішечки маринованої цибулі.
Угу.
М.
Отак от гарно.
Так.
Угу.
Тепер давай балик.
Балик.
Белик.
Додавай соус наршарап.
Диви, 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 знав, що то буде.
А я розкажу нашим глядачам, гранатовий соус – це уварюється гранатовий сік разом зі спеціями.
Боже, як воно. І закриваємо.
Да. І закриваємо.
А сумах?
Сумах.
Ну, сипани, давай.
Давай, можна,
Давай.
Ну, сипани.
треба було в цибулю додати, а можна і отак.
Отак от все.
Да.
А тепер посуньтеся, будь ласка. <laughs>
Посвятив.
Так, а можна, можна якось надрізати, щоб я з серединки попробував?
Оце вже смачно.
Оце вже смачно. Тримай. О, тако.
Може багет сильно, можна краще білий підібрати.
М.
Може більше соусу. Давай ще більше.
Ми за будь-який колір багету.
Подожди.
Тако.
Ляпай туди.
На, певно ж так, хай на боках відкладається.
Слухай, розкажи, будь ласка, чому в Туреччині сніданок називають щоденним святом?
Ммм. Бо ти це попробуй.
Це, <laughs> це правда, да. Ну, дивися, взагалі не тільки в Туреччині.
Ммм.
Е, е, сніданок – це дуже важлива річ. Згадай англійців, згадай...
А що в Вірменії роблять на сніданок?
О, це теж...
Сплять.
Ці... Неправда.
<laughs>
Ми збираємось всі за одним столом, дуже багато закусок, намазок. От все, що ти не можеш з'їсти потім після обіду, ти з'їдаєш на ранок, розумієш?
А.
І ти всю ніч чекав, е, е, це дійсно як свято.
Ага.
Прикольно. Mm-hmm.
Я знаю, в якихось слов'янських мовах, е, здається, чи словацькі, чи все, з'їдання. Тобто сніданок – це, по суті, те, що ти з вечора не міг з'їсти.
Угу.
Да.
Угу.
І вони це все залишають на ранок.
На нара.
Така сама історія, прикольно.
Я перепрошую, не пасує мені просто жувати, треба якусь ще роботу зробити. Тому я нагадаю вам, що ми сьогодні готуємо улюблений сніданок брутальних турецьких рибалок балик екмек. Ну або рибу в хлібі. Так от, взяли блокноти і записали, що вам треба. Багет, філе скумбрії, томат, салат, лимон, червона цибуля, сумах, винний оцет, цукор і гранатовий соус. Як правильно він називається?
Наршараб.
Наршарап.
Як скажете. А.
Наршараб.
М-м.
Ну що, смачно?
Е, значить так, наршараб до яких ще страв, якщо ми купили, ну ми ж не будемо кожен день турецький сніданок
М-м.
До речі, наршарап
давати. До чого він?
Да, да, да.
вообще, взагалі купи наршарап, нехай буде... Боже, в мене слина потекла.
Ням-ням.
М-м.
Е, нехай буде взагалі у тебе в холодильнику, можна додавати до салатів, да.
Угу.
Можна додавати до м'яса, можна використовувати просто як соус.
Мгм. Мгм.
Mm.
А у нас щось багато дуже інгредієнтів лишилося. Ми можемо то якось так правильно зберегти, щоб потім ще використати?
Давай, у мене є час, я зараз покажу. Це дуже часто задаваєме питання, як зберегти зелень.
О.
Найбільша помилка, це знаєш яка?
Про долари. Яка?
Це коли ось так само плівкою затягують і ставлять в холодильник.
Це за я так роблю.
Ну, не треба так робити.
Не надо?
Дивися, дивися.
А що?
Чік.
Дивись. Чик, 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 чик.
Далі кримінальний дайджест. <laughs> Злови... Ні, просто так лов- ловлять.
Дивися. І так можеш цілий тиждень зберігати.
Ти зараз серйозно?
Не треба в водичку його?
Не, ти що, воно згниє?
А я що? Я не знав.
Я... Добре, якщо це листя салату, що ще можна? Ну там кропчик, петрушка, цибулька зелена.
Петрушку, все, все отак.
Не треба в воду?
Не треба. І дивіться, коли прийдете з ринку,
Ну.
Так.
де ви там купуєте? В супермаркеті?
Ну, в супермаркет.
Да, воно в супермаркеті вже сухе, бо їх спеціально підсушують.
А.
З ринку ще додають воду, бо щоб воно не зав'яло, і воно без холодильнику, то треба оце відкрити трішки, щоб воно підсушилось отак от.
А.
І тільки потім
Ага. Чуєш, Алік, а з м'ясом то так працює? Можна так?
з м'ясом бажано їсти.
А.
Я взагалі не розумію, коли кажуть, як зберегти м'ясо, яке не доїли. А можна приготувати стільки, скільки з'їш.
З'їж. І все.
Кажи це моїй бабусі, яка борщ готувала на тиждень.
Ну, борщ можна.
Алік, а я, а я вже казав, що дуже смачно.
Чесно.
Це дуже смачно.
А ну скажи ще раз, балик екмек.
Mm. Балик екмек.
О, справжній е, легендарний турецький сендвіч.
Шукран ктир. О. <laughs> А.
Балик екмек сьогодні вчив нас готувати шеф-кухар, який божественно готує не тільки м'ясо, а виявляється все, що підпадається під руки.
Mm.
Алік Мкртчян. Виносимо йому медаль і дякуємо за смачний початок дня.
Угу.
Так ти і не навчився казати мою фамілію Макарчан.
Мкртчян.
Макаре.
Мкртчян.
Молодець.